'Cause I got spurs that jingle, jangle, jingle.
Вітаю, тіпи та тіпши, і ми продовжуємо грати в Dead Space три. Минулій серії ми завершили на тім, що подали живлення по кораблю цьому закинутому і знайшли Елі. Знайшли Елі і побачили, що вона так вже, їбать. Да, блядь, пошел ти нахуй. Що Елі, та в принципі похер на Айзека, вона вже непогано дьосна б'є з этим, з тим, блядь, медведем, як його, сука, звати? Норб, Норберт, Норб, Норман, Норб, блядь, як його звати? Я не запомнив його ім'я. Я ж... Я ж це в минулій серії робив вже. Оцю тему. Ніко, наверное, надо проходить... Э... Точнее, не надо проходить, а можна проходить вдвоєм в кооперативі. Бо тут якраз дві панельки, дві ось цього. Хуйнюшки. Ну да, це ж я робив уже. Какой-то бред трошки, ні? Хера себе мене патронов. Ха. А ну значит, мы сейчас встретимся с ними опять. Чекпоинт охеренный, конечно. Чи ні? А, ну, цей ключ. Так їбать. Так це ж було вже. І так, десь на цьому місці ми завершили. Там, де він, вони балакали, балакали про цей ключ. Що за музика? А, балакали про цей ключ і сказав той мужичок, як його звати, толстоватий, що є тут челнок, на якому можна спетлять отсюда.
Good afternoon, General. Admiral Graves asked me to prepare this information for you. <clears throat> When the black marker was exhumed on the Earth in twenty-two fourteen, it defied our understanding of science.
Бать, воно, а, в очі б'є.
It appeared to generate limitless energy, a situation of obvious importance in our resource-strapped times.
А, бля.
There was an effort to replicate the marker, hoping to understand its technology, thereby acquiring limitless energy for ourselves.
Хорошо, що на вулиці день, не ночь. Так би очі вообще померли б. Просто, бля, собрали чемоданы и все.
Imagine our surprise when we
Не, нахуй, я, я, мы въебываем отсюда. Заморозься? На-на. Та ну, блядь, ну перезарядка, быстріше трошки, пиздец, шевели пальцями. Ну, на нахуй. Гала, головешкой.
Ти откуда вилупився, вилупив? Бля. Та єбать, ну я ж тебе калашматю добрячу. Оля, ти ще біжиш. Так, ну у нас все равно аптечок багато, но я ще аптечки повні положив в цей в сховок. Тут є сховок, там де верстак я положив. Заховав за, за, за верстаком заховав аптечку. Дробовик, ёпта. Чертеж дробовика. Так. Куди це я йду? Сука, розкидали стаканчики, не може це в мусорник викинути, чи що? А.
Isaac, there you are.
Ось, ось ти де.
Where is everyone?
Де всі?
Finding a way off
Е, намагаємося вилізти. Е, вилізти з цієї заборушки. Сантос, розп... розкажи йому, що ми знайшли.
this wreck. Santos, tell him what we found.
Of course. We found a
А, Сантос це та дівчина. Чорношкіра. Е, звісно, ми знайшли е, невеличке ремонтне судно Бадья. Це... Що? Це, звісно, не... Не щось. Це, звісно, не прям кла- класна тема, но е, не можна дістатися до е, віддалених кораблів. Ось, е, висилаю тобі координати.
little maintenance craft, a skiff. It doesn't go very far or very fast, but it will take you to the outermost ships.
Скіп.
Here, I'm sending you the coordinates.
Now, let's get the
Ну, а тепер е, до шатлу, а потім додому.
shuttle so we can head home already.
Robert, we are not going home.
Роберт, ми не летимо додому.
Hey, hey.
Е, ну, ну, спочатку е, дістанемось до шатлу, а там вирішуємо, що з ним робити.
We'll get the shuttle first and decide what to do with it. I'm heading out to take a look at this skip.
Е, мені треба оглянути цю... цей скіпт. Так. Плюс обойма. Ну, мені не влазить уже. Так, а де цей дробовик? По-моєму, він тут був вже. Це дробовик?
Ось все, такий він був. Стандартний К С С К. Сховок. Ну все, трошки аптечок накидав. Бля, патрони можна скрафтити? О, створення предметів. О! Блядь, так. Сотка, а в мене тільки чотириста було. Мазафака. Так. Я вже очима почав шукати цю сохранялку, а тут її нема, тут чекпоінти. І кончені такі, що я шатав їх. Гардероб, бля! Нарешті, сука. Змінить костюм. Ага. От мені це подобається. Да. Да, вибір, блядь, е... вибір костюму, як в Росії, сука. Тобі ніхуя не предлагають. Щось нове. Да, їбать переодівся. Піздець. Покращення. X. Ага. Бронька, хпшка, повітря. Повітря і так до хера. Стазис. От тут е, я часто стазисом пользуюсь, так що надо буде прокачивать стазис. Кинезис. Это чисто металлолом і вольфрам. А воно візуально якось буде змінюватися? Так, броня на п'ять відсотків. Ну давай броню. Та й все пока. Візуально ніхуя не помінялось. Печалька.
Isaac, Norton.
Айзек, це Нортон.
Why are you
А, блять. Успіть прочитати. Чого ти виходиш на мене, до мене до персонального
contacting me on a private channel?
Because I need to know if you're on my side.
каналу? Е, тому що тобі треба знати, на чого ти боці.
We're taking sides now?
I know you two had a thing, but she's mine now, and I love her too much to let her do this.
А на якому боці? На якому боці? Я знаю, ви два були на цій штуці. Ну тепер вона моя.
If she's right and this is the marker homeworld, maybe there's a chance of stopping this.
Якщо правда, це реальна рідна планета обелісків, то що?
Look, we both know how this is going to end.
Е, стривай.
If they found a way to stop the markers two hundred years ago, don't you think we'd all be safe by now?
Е, ми обоє...
It doesn't add up.
Ми знаємо, як це закінчиться.
Oh, I I guess you think you and her, yeah, forget she's over it, all right?
Треба... Ти думаєш, що, блядь, піздець. Читайте самі, короче, їбать. Я не можу це поставити на паузу, все прочитати. Я не успіваю прочитати все, ну його нахуй. Не мої, блядь, проблеми. Ну, двісті повітря, їбать. Нахуй тут прокачувати ще.
Передача. Папа Сера, Папа Сера. Бонасера.
Do you guys hear this?
Е... Ви нічого не чули? Е, мій ікс засік повторяючийся сигнал.
My rig's picking up some kind of looping message.
It sounds encrypted.
Looping message. Е, здається, це шифр. М, Йде він з... Десь з борту досліднич... дослідничного кораблю е, Сі Ем Сі Грили.
It's coming from the research vessel C M S Greeley. This could be really important.
Грилі.
If I get a chance, I'll check
От, це дуже важливо. Якщо мені повезе, то я виясню.
into it, Santos. Isaac out.
Isaac out. Трошки кисню. Сюди? Блять, на Б теж. А, так він не може юзнути локатор, поки він не в повітрі. Диви, я опускаюсь, нажимаю Б локатор. Хуяк. Да. І що за херня працює? S K один up. S K один up. Так, мені сюди надо, да? Терранова. Грилі. Брусилов. Ну, я так поняв, це доп, доп кораблі для лута. Так що давай на них з'їздимо. Подивимося, що там прикольно. Е, тип е, модифікаційний легкий фрегат. Прозвище, прізвище Хірург. Це я летів на X C один Wits. А, ні. Я СК. Я на СК летю. Я думаю, це хто до кого летить. Сі Ем Сі. Окей. Пігнали. А ось і він. Що це за звуки? Та, блять, нахуй ти стріляєш ще раз. Пізда, гра свернула, ти що, охуєла? Блять. Нахуй ти тут існуєш, сука. В цій, блять, реальності. Оба, ухилянт.
Последня хуятина. Бля. До побачення. А де ще ящики були? О, блядь, весь. Ще тонна ящиків. Та нахуй ти ще раз стріляєш, блядь? Ага. Ти не можеш повітря ударити, ти що, деган? Ну. А, бля. Ага. Ну тут до бесконечности можно летать. Что, погнали. Як повернуться? Ага. Да, бля. Это вообще друг, блять, ну за це по ебалу надо давать. Тупо жестко, сука. Так хуярить. Пиздец. Нахуй мне, блядь, друзів приглашать. Нахуй мне вообще надо. Пиздец. Ну це можна, блядь, в игру до несколько процентов хуйни добавлять. Тільки, тільки, сука, кооперативно, тільки з кимсь, охереть можна. Нахер ти летів? Лучше б сразу там написали, це тут задання для кооператива. Іди нахуй. Скиван up. Тут значить там грилі. Гриляж. Корабель гриляж. Мозговий центр. Прізвище. Капець, говна скільки літає. Це цікаво, Айзек сам летить чи по заданому маршруту летить цей, цей човник? Капець, кускарі такі. Блін, ну я порозбивав би ці штуки, но патронів небагато. Я не багатий на патрони. Та як ти заїбав уже? Може з цим не буде так. А що це за звуки? Ніби радар якийсь.
Дивна херня. А де ж вход? О, здорово. Ще одна хуятина. Да як, воно ж мимо пролетіло. Сальті. Блядь, де вхід? Пиздюк. Скільки вас тут? Ви тут з друг другом плодились чи що? Хуй зна. Блядь. Ну сейчас воно мені локатор покаже опять в этот човник той. Ти що, тупий, блядь? Охуеть. Невидима стіна. Блядь, де вхід? Хрен поймешь. Може... Потом тут з'явиться якийсь прохід по сюжету, надо буде сюди зайти. Да хоча ж, ну там була якась цей. Я летів до човника, тут якийсь сигнал був, і казав, що Папа Роуч, що там він казав? Ні, блядь, Папа Роуч це група. А що ж тут, блядь? Як мені сюди попасти? Пиздец. Блядь, в шокі, сука. Це що, це кабіна корабля? Ні, це яка хуйня. Я, блядь, варений вже. Курва, як туди попасти? Що це, блядь, за сигнал такий? Пілікає. Тут десь чи що? Геря, тут ку кукиш, блядь. Пиздец.
Блять, ну. Та пошел ты нахуй. Вони там, сука, спавняться. Один за одним. Пиздец, блядь, де вход нахуй? Я, блядь, в рот ебал. Пизда. Хуй, блядь, поймешь. Пизда, весь, блядь, ебаный самолет облетів зверху донизу. І ніхера нема. Просто, блядь, ніхуй. Дивись, ебать, воно, наверное, вход. Ебануться. Пизда, ви знак какие-то вийшли. А він сам здох, що? А ні, все, блядь. Я просто фантастика. Блядь, або лампочки ці зробіть, щоб вони ярче світили. Побільше їх, або, блядь, on air, блядь, знак якийсь вивішить наверх, щоб бачили, куди летить, але ніхуя не понятно. Давай, сука, быстріше, блядь. А, блядь.
Hey, Santos?
Бонусна місія. Е, Сантос, я... А, я прибув на грилі. Е... Як успіхи з розшифруванням е, сповіщення?
I made it inside the Greeley. Any luck with that encrypted message?
Грилі.
No.
Ех, ти як? Ну, якщо ти знайдеш, е, звідки він йде, то це б сильно допомогло.
But if you can find the source, maybe we can find a way to decrypt it.
Roger that. Isaac out.
Зрозуміло, кінець зв'язі. Roger cap that. Опять цей сигнал. Тю-тю-тю. Тю-тю-тю. Блять, за музика. Ніхто ж не нападає, what the hell. Єбать.
Santos.
Сантос. А, частин... Часть відсіку корабля закрита наглухо.
Looks like parts of the ship are sealed off.
Sealed?
Закрита? Спеціально? А, я думаю... Як думаєш, зможеш відкрити?
On purpose? Do you think you can get it open?
I'm not sure.
Не впевнений, но якщо встановить подачу енергії, думаю, вдасться обійти режим ізоляції.
If I can get the power on, I may be able to lift the security lockdown. Hold on.
Тюр-тюр. Все, бля, закрито.
Блядська вентиляція. Чого воно гудить так? Тільки в немогомосі щось він коли розбиває ящик, він ще раз вистрілює. Хрен пойми чого. А тут нормально. Блять. Чого нахера на аптечку юзанув? Чо падаєш? Е, не, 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 не. От такий маленький генерал, блядь, запитує всю хуйню.
Santos, power's on.
Центр, є енергія.
I see it.
Е, бачу, блокування було вимкнуто.
The lockdown is originating from the radio room.
Set my waypoint.
А, блокування було вікно з е, головної рубки. Зрозумів, виходжу.
I'll head there.
Е, перекинь мені маршрут. Здорово! Йобана ригатіна. Да, блять, воно мене, сука, запечатало і не, і не випускає. Риганула тварь. Та, блять, як він, сука, кончено перезаряджає.
Isaac, how's your progress?
Айзек, е, получилось.
I found the radio
Вийшло. Е, знайшов е, рубку зв'язку, дай мені пару хвилин.
room.
Зараз е,
Just give me a minute to release this lockdown.
відкрию замок. Тут не хватає пісеньки з минулої частини. Twinkle, Twinkle, Little Star. Єбай! Це що, цицьки Maiden Лара Крофт чи що? Ніхуя сі, диви. Оп, оп. Трикутничок такий. Ха. Я хуєю, а втора сдулась, наверное. Пиздец. Блять, це, сука, що таке? Це не як в минулій частині, це яка та... Єбанина на? Пунь-пунь. А, на Ц П надо переключити, я думав, що побої на зеленому були.
I don't know! Doctor Barton, someone is broadcasting a coded message Planetside. Who are you trying to contact?
Ці діалоги мені не цікаві.
Tell me!
Дополнительні. Надо що? Э, торцевый вал. Что за музыка началась? А? Не иди на. Дай ще одну. Блять, нема. Ска. Лови, блять, мазь. Пизда, ну рядом ж прилетіло. Та чо воно так довго держить? В минулих частинах не, не, так, не так довго держало. Блять, та що за звук? Це пиздец. Не, в смысле? Найс. А, воно аптечку автоматом юзає, коли в мене <clears throat> забитий інвентар. Це що, змія? Єба. Патч. Workbench. О, там модифікатор якийсь був на дві сразу штуки. Обойма і демедж. Давай обойма і демедж. Велика аптечка. Ага, у мене вообще ноль вольфрама. Я його ще не знайшов даже. Так, ну знайшов куди. Ага. Плазморіз і Тесла. По Тесла я юзав, хуйня. Тоже хуйня всяка. Це тільки гірше. Чомусь все ж красне стає, ніби воно не буде стріляти нормально. Ніби воно все поламалось. Короче, хуй поймеш. Так що будемо сьогодні завершувати. Дякую, що дивились. Сподіваюся, не забули наше піти до щось написати, щось підписати. Ще раз дякую, що дивились. До нових зустрічей. Бувайте!